Продовжуємо. На цьому уроці ми будемо з вами розбирати наступний тип задач, який би я позначила так. Це задачі типу ціна, кількість, вартість. І так, запишіть, будь ласка. Задачі – це третій тип задачі на ціну, кількість і вартість. Що таке ціна? Це скільки коштує одна одиниця товару. Це може бути кілограм чи одна штука. А кількість – це зрозуміло, або кількість кілограмів, або штука, вартість спільна. Сума, яку ми заплатимо за цей товар. Вартість. Як пов'язані ці величини? Вартість дорівнює добутку ціни і кількості. Ось ви можете сказати, ми такі задачі в минулому році розв'язували. Так, але ми не складали рівняння. Візьмемо номер 1159, прочитаємо умову. Кілограм апельсинів дорожчий за кілограм яблук на 6,4 гривень. Це порівнюється що? Ціна. За 5 кілограм апельсинів заплатили стільки, скільки за 9 кілограм яблук. Хто там в чаті пише? Угу, я зрозуміла. Скільки коштує 1 кілограм апельсинів і 1 кілограм яблук? Тобто мова йде про ціну. І так, ми розв'язуємо 1159 номер. Ми умову будемо до таких задач, там, де у нас ціна, кількість, вартість, записувати у вигляді таблички. Ви на всю ширину листочка в зошиті робите таку табличку, в якій будуть 3 строчки і 4 колоночки. Ось тут пишемо види товару, у вас що там було? Апельсини і яблука. Можна скоротити апельсини, яблука.
А можна не креслити цю табличку, просто писати?
Креслити не можна. Я вас знаю, не можна. Робіть так, як всі. Пишемо тут ціну, вона в нас в гривнях, ціна, кома, гривня. Кількість, слово кількість можна скоротити, ось так, К-Т. Кількість в чому тут вимірюється? В кілограмах.
І вартість – це скільки всього буде коштувати товар в гривні. Вартість в гривні. Так, ну і читаємо ще раз. Кілограм апельсинів дорожчий за кілограм яблук на 6,4. Ціна одного кілограму – це і є ціна товару. Тобто апельсини на 6,4 більші за яблука в гривні. Ось тут я гривні не пишу, бо я їх написала зверху. Тепер за 5 кілограм апельсин. Ось ці 5 кілограм, в яку колоночку ми внесемо, як ви вважаєте? Кількість, так? Заплатили стільки, скільки за 9 кілограм яблук. Значить, яблук кількість 9 кілограм, апельсинів 5. А що означає, що заплатили стільки ж? Мова йде про вартість. І нам невідома ця вартість, але відомо, що заплатили однаково. Як це показати? Ось така стрілочка, яка показує порівняння величин, і пишемо тут знак дорівнює. Так? Тобто одна величина дорівнює іншій. Тепер дивіться, ми будемо писати пояснення, як і в минулих типах задач, але в цій табличці я дозволяю олівцем, не ручкою, олівцем, написати, щоб нам було простіше писати пояснення, що ми будемо позначати за х. І ще, основне питання тут яке? Яка ціна? Ось в цій колонці, в якій в нас міститься основне питання, ось там ми за х і будемо позначати. Менша у вас яка величина? Скільки яблук, так? Тому, а хто хотів би відповідати? Може, хтось хоче. Є такі? Немає. Ну, добре, тоді я поясню. Опять Артем. Ну, давай, Артем, на 12 вже, щоб було. Що за х позначимо?
За х яблука.
Ось тут олівцем пишемо х або ручкою іншого кольору. Тоді скільки будуть коштувати 1 кілограм апельсинів?
Ну, 1 кілограм це х додати 6,4.
І 4, так, 6,4. Тепер дивіться, так як вартість – це ціна помножена, це знак множення на кількість, ми виражаємо далі ці колоночки, де в нас є знаки питання. Вартість апельсинів, яка буде? Треба кількість помножити на ціну, тобто 5
Ну, 5 помножити на х плюс 6,4.
помножити. Дивіться, 6х плюс 6,4 обов'язково беремо в дужки, щоб показати, що на 5. Ваня, знов в тебе мікрофон не вимкнено. Помножаємо на всю суму. Так, тут що буде?
Х помножити 9х.
9х. І це рівні речі. Тому рівняння буде просте. Ось це дорівнює цьому. Так, це ми поки що намітили собі план. Тепер пишемо пояснення. Теж не важко це зробити. Дивіться, діти, ви спочатку описуєте те, що ви позначили за х, тобто ось цю колонку, потім наступну, там, де ви виражали через х, ось цю колонку. А потім пишете, за допомогою чого ви складете рівняння, за допомогою того, що вартість однакова. Тобто, нехай що? Нехай ціна яблук, так?
Нехай яблука, ну, будуть х.
Ну, тільки не яблук, давайте ціна яблук, так? Ціна яблук х гривень.
Ціна
Тоді ціна апельсинів
х додати 6 четвертих.
Угу.
Ой.
Що за 6 четвертих я почула? 6,4, так?
6 4, так.
Гривень. Тепер дивіться, що ми повинні далі писати в колонку вартості, так і пишемо. Вартість апельсинів, вартість апельсинів, яка
5 помножити в дужках х додати 6 та 4.
на х І, гривень, так? А вартість яблук
9х.
Угу. Гривень. Тепер ви повинні пояснити, за допомогою чого ви складете рівняння. За умовою задачі, що вартості однакові, так, так і напишемо. Вартості однакові. Складемо рівняння. І яке ж буде, Артем, рівняння?
9х
Дорівнює, так, тобто ось це
дорівнює 5 в дужках.
помножити на х плюс на 6,4, так? Так, ну і тепер розкриваємо дужки в правій частині, переносимо змінні в одну сторону, числа в іншу. Що ми отримаємо?
Так, 5х, 9х дорівнює 5х додати 32.
Ну, 9х, по-перше, так, дорівнює.
Так, переносимо ось сюди.
9х відняти 5х дорівнює 32.
Скільки це буде?
4х.
Дорівнює 32. Із цього, щоб знайти х, що ми повинні зробити?
Х дорівнює 32 поділити на 4.
Це буде,
Х це 8.
пишемо нижче, 8 гривень тире ціна яблук або яблука. Так, і ще одну дію робимо, щоб знайти ціну апельсинів, що ми робимо?
Треба до 8 додати 6 та 4.
І це буде
Буде 14,4
угу,
гривни.
тире
Це апельсини.
апельсинів. І відповідь 8 гривень і 14,4. Так, ось така задача. Так, Артем вже 12 на сьогодні допрацювався, вже три задачі розв'язав.
А можете не стирати, будь ласка?
Можу. А трошки ще зачекаємо. Може, хтось там теж скріншот зробить, на всяк випадок в групу скине. Дякую. Так, а тепер дивіться, наступна задача в нас буде 1161. Вона трошки відрізняється від тієї, що ми зараз розв'язували, бо там не кількість, ціна, вартість, але по суті, ой, вибачте, що це таке? Це щось в мене в телефоні часах сталося. І так, читаю ще раз умову. Ну, не ще раз, просто читаю умову. Можна читати? Ви вже готові сприймати матеріал? 1161 номер. Дід Панас засолив 122 кілограми капусти в 7 великих і 4 маленьких діжках. Скільки кілограмів капусти містилось в кожній діжці, якщо в великій було на 8 кілограм більше, ніж маленький? Це не ціна, кількість, вартість, це можна сказати так. Це вага однієї діжки, кількість діжок і спільна вага. Але, по суті, спільна вага – це Вміст однієї дужки помножений на кількість дужок. Тому ми можемо розв'язати цю задачу схожим способом, 1161 номер. Ну, є такі задачі нестандартні, які в жоден тип не вписуються, але вони схожі. Да? Тобто це схоже на ціну, кількість, вартість, але тут будуть свої колоночки три. І так, у вас були два види діжок – великі діжки та маленькі. Значить, напишемо тут велика діжка ВД, скоротимо так, і маленька діжка МД. А вага однієї діжки, вага діжки, це як ціна, кількість діжок і спільна вага. Вага. Так, тепер заповнюємо. Дід Панас засолив 122 кг капусти. Тобто це і є сумарна вага, яка міститься і в великих, і в маленьких діжках. Сіми великих, тобто кількість великих 7, кількість маленьких 4. Скільки кілограмів містилось в кожній діжці? Тобто ось це основне питання, вага однієї діжки в кілограмах. Якщо у великій було на 8 кілограм більше, ніж в маленькій. А разом вся вага капусти нам теж відомо. Тобто я не знаю спільну вагу великих діжок, маленьких, але всього 122 кілограми. І дивіться, діти, основне питання стосується ваги однієї діжки. Тому в цій колонці ми будемо позначати невідомі. Що приймемо за х? Так, хто хоче відповідати?
Маленьку.
Так, Артем, добре. Давайте Ваня Ковтун. Ванюш, ти там щось хрюкав, грюкав чимось.
Да.
Давай. Що в цій колонці менше? Вага чого?
Менше МД.
Вага маленької діжки. Її за х і позначимо.
Ага.
Тому вага великої діжки буде яка?
На 8 кілограмів більше.
Ну, скільки вирази через х? Зрозуміло, що ти умову прочитав. Якщо там х, а там на 8 більше, що це буде?
Ну, Це буде 8х
Ні, це буде х плюс, Боже упаси.
помножити на 7. А, х плюс 8.
Вань, я запитую зараз про вагу х плюс 8. Я далі не запитую. Тепер дивіться, де в нас ще є невідомі. Невідомі в нас є ще там, де колонка спільна вага. Як знайти спільну вагу? Треба вагу однієї діжки помножити на кількість. Як знайти спільну вагу великих діжок? Треба кількість цих діжок помножити на вагу. Що це буде, Ванечка?
Х плюс 8 помножити на 7.
Краще числовий множник поставити спереду. Ти правильно сказав, але напишіть, будь ласка, 7 помножити обов'язково в дужках х плюс 8. А яка буде вага маленької діжки?
Добре.
Що це буде?
Це буде 4 плюс х.
Не плюс,
А, ні, тут мінус х.
не мінус х. А помножити.
А, ні, розділити на х. А, помножити на х, да.
Боже, ну чого розділити? Вань, ти всі дії перепробував. 4 помножити на х. Ну тут же ми множили, чого ви мені ділити?
Ну, просто зараз там просто нема додатнього. 4х, так.
Так, а тепер що? Дивіться, їхня сума 122. Яке ж буде рівняння? С плюс С дорівнює 122, так?
Ну, спочатку ми повинні перемножити те, що знаходиться, ну, тобто 7 помножити на х плюс 8.
Ванечка, я запитую, ти мені вже кажеш, як розв'язати рівняння, а я запитую, яке буде рівняння?
А, ой, да.
7 по... Ти чуєш?
А,
Мені здається, що ви іноді не чуєте моїх питань і відповідаєте на якісь інші питання. 7 помножити на х плюс 8 плюс 4х дорівнює 122. Але до того, як скласти рівняння, треба ще написати пояснення.
да.
Ще раз, чого починається пояснення? З того, що ви кажете, що ви позначили за х. А що, Ванечка? Тобто, нехай, що ми позначили за х?
Нехай маленька діжка дорівнює.
Що це таке? А що в ній? Дрова маленької діжки, там, я не знаю що, капуста, вага, вага,
А, нехай вага маленької діжки дорівнює 4х.
вага. І, Ванька, подивись, будь ласка, сюди, а ти не чуєш.
Кома,
Ні, ми описуємо ось цю колонку, а не цю. Не можна відразу цю.
а,
Ти ж не сказав, що ти за х позначив. Нехай вага маленької діжки х кілограм.
х.
Тоді
Тоді вага великої діжки
вага великої діжки
буде дорівнювати х плюс 8.
беремо в дужки. Пиши, будь ласка, Ваня, і диктуй одночасно. Так, тепер ми що виразили далі? Спільну вагу, так? Спільна вага великих діжок Спільна вага
Ага.
великих діжок яка? 7, ось дивимось сюди.
Спільного
У нас все є перед очима. 7 помножити на що?
7 помножити на в дужках х плюс 8, плюс, дужки закриваються, вірніше, плюс 4 дорівнює 112.
Кілограм. Ні, не плюс. Ваня, зупинись. Тобто, дивись, що в мене тут написано? Читай. Спільна вага великих діжок, а не всіх.
А, ой, так.
А далі ти ж ще не описав ці. Спільна вага маленьких діжок яка? Яка, Ваня?
4х.
Так, добре. 4х чого? Кілограмів. Тепер ми пишемо фразу обов'язкову в задачах на складання рівняння за умовою задачі.
Да. За умовою, за умовою задачі, да.
За умовою задачі, що разом
Разом вони будуть дорівнювати.
по 22 кілограма. Ну, так, напишемо не дуже грамотно, але нехай.
Ну да.
І далі фразу пишемо: складемо рівняння.
Складемо рівняння. Далі ми переписуємо те, да, рівняння
Яке буде рівняння? От те, що ти мені диктував до цього, яке буде рівняння? 7 помножити
7 помножити на в дужках х плюс 8, дужка закривається, плюс 4 дорівнює 112.
3х, да? Не 112, а 122. Так, тепер розкриваємо дужки.
Ой, 122.
Будь ласка, диктуй мені, Ванечка, що там буде?
Мені кажеться, що... Ой, не кажеться, я вибачаюсь. Точно ми 7 множимо на х, у нас виходить 7х плюс, і ми 7 множимо на 8, у нас виходить 56, тобто 7х плюс 56 плюс 4х дорівнює 112, 122.
Так, далі. Так, скільки це буде? 7 плюс 4.
7 плюс 4 це буде 11х дорівнює 122 мінус 56.
Згодна. Так, скільки це буде з правої сторони?
11х дорівнює зараз. Якщо це, то виходить 72, 72. Виходить 66.
Угу.
І далі ми х дорівнює 66 розділити на 11, х дорівнює 6. Відповідь: х дорівнює 6.
А скажи, будь ласка, а що тебе запитували? Подивись. Це х.
А, ой.
Тобто, що це ти знайшов? Ну, частину відповіді, да? 6 кілограмів тире в маленькій діжці в МД.
Да.
І ще одну дію треба зробити.
Да, тепер нам треба знайти, що в великій діжці. В великій діжці в нас виходить
Угу. Х плюс 8, бачиш?
ми,
Чому дорівнює х? 6, тому до 6 Додаємо,
Да. 6 плюс 8.
і це буде
14 кілограмів.
Це велика діжка, в великій діжці. Так, Ванечка, дуже поспішаєш, не чуєш вчителя, будь ласка, і дуже сподіваюся, що ти це запишеш. Якщо ви не встигаєте записати, відеоуроки я скидую, можна там поставити на паузу, потім записати.
Ага. Добре. Да, я це не встиг записати, я зробив скріншот, я потім пропишу.
Добре, Ванечка, так як були тут все ж таки, ну, я 9 поставлю, я підказувала, ти не зовсім. Ну, нехай так.
Я думав 10.
Ну, були помилки. Ти не чула, ну, я взагалі хотіла і менше поставити, але так, я думаю, поставлю 9. І так, дякую.
Добре, дякую.
Дивіться, діти, в нас залишилося ще 7 хвилин. Чи можна це очистити? Хтось там зробив скріншот тільки що, так?
Угу.
Я хотіла ще показати задачу, яка не відноситься до задач там на порівняння, вона геометричного змісту, але по суті вона задача на порівняння.
Я зробив.
1157 номер, давайте візьмемо, 1157 номер. Це не задача типу ціна, кількість, вартість, це геометрична задача. І так, прочитаємо умову. Периметр трикутника 166. Що таке периметр? Сума всіх сторін. Тобто геометричні задачі, я нагадую, ми спочатку з лівої сторони робимо креслення. Ось нехай в нас є трикутник АБЦ. Пишемо умову, дано. Трикутник АБЦ. Периметр цього трикутника, периметр літерою П позначається 166 см. Одна з його сторін, тобто в нас є три сторони АБ, БЦ і АЦ. А периметр – це їх сума, так? Одна з сторін, де вона там, у 5 разів більше за другу. У 5 разів більша за другу, тобто за БЦ. Яка на 68 менша від третьої, тобто сторона БЦ, в мене тут немає місця, на 68 сантиметрів менша, ніж АЦ. І треба знайти всі три сторони АБ, БЦ, АЦ. Так як в нас всього 5 хвилин, от зараз конкретно до цієї задачі ми не будемо писати пояснення, а тільки ось тут поруч позначимо через х те, що треба, і відразу складемо рівняння. Але це такий виключний варіант, бо в нас просто закінчується урок. І так, дивіться, діти, за х приймається найменша величина. Яка з трьох сторін сама менша?
БЦ.
БЦ. Тому ми її позначимо за х. Вона в нас порівнюється з АБ. Наскільки в у скільки разів? В 5, в значить множимо. Це 5 помножити на х. А тепер дивіться, ця ж сторона BC, вона ж на 68 менше, ніж АЦ. Тому АЦ настільки ж буде більшою, тобто вона на 68 більше. Більше, тому плюс 68. А периметр – це сума всіх трьох сторін. Як скласти рівняння? С плюс С плюс С дорівнює 166. Я не буду зараз писати пояснення, бо в нас мало часу. Так, це в нас 68. І це в сумі дає 166. Скажіть, будь ласка, діти, чи зрозуміло, що тут відбувалося?
Вибачте, в мене питання.
Так.
Так, да.
А ось це на 68 сантиметрів, це відноситься до БЦ чи
Б, це, так, до Б, це мається на увазі Б.
Да.
Б, це, вона ж Б, це на 68 менше, ніж А. Це. Тому, так як вона менше, ніж А, це, то А це настільки ж більше, тому ми там додали. Так, ну і тепер розв'язуємо це рівняння. Так. Скільки тут іксів? 5 іксів, ще один 6 і ще один
7 іксів.
іксів, плюс 68 дорівнює 166. Переносимо 68 в той бік. <clears throat> Буде 166 мінус 68. Що це буде?
98.
Так, згодна. І тому х це 98 поділити на 7, воно ділиться. Артем бачить, скільки це?
14.
Тобто це та сторона, яку ми позначили за х. B це в нас 14 сантиметрів. І ще дві дії. 5 на 14 це скільки?
70.
Угу. І це в нас АБ. І АЦ це х плюс 68. До 14 додаємо 68, отримуємо 82. Так? А, це молодець Артем, все гаразд. І так, відповідь. У нас у відповіді запитували А, Б, Б, С, А, це так і вказуємо. 70 сантиметрів, Б, С це 14 і А це 82.
Так, дивіться, діти, сьогодні ми з вами згадали типи задач на порівняння величин, в тому числі і геометричні теж. Познайомились з новим типом задач. Ну, раніше ми задачі типу ціна, кількість, вартість теж розв'язували, але вони не були на складання рівнянь. Надін, ви берете 1154. Це на порівняння величин. Так, зараз, зачекайте трошки, я просунула. 1158. Ой, ну да, це теж на периметр. Ну, такого типу, як 1157. Ой, ні, 50, ну да, 58, це вірно. 1160, у нас сьогодні два уроки, тому так багато. І 1162, ось останні дві задачі, це задачі типу ціна, кількість, вартість. Так, я вам бажаю гарного дня, без тривог. Всього найкращого вам.
До побачення.
До свидания.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Дописуйте, якщо треба. Можна вже нам, Денис, встигти? Так, тоді до побачення.
До побачення.